Сполучені Штати передадуть військової допомоги на 150 мільйонів доларів, де чимало озброєння, яке так потребує українська армія. Слід зазначити, що зброя передаватиметься із запасів Сполучених Штатів, а не під замовлення. Відповідно, приїде в Україну у найближчий час. Отже, йдемо по списку. Ми отримаємо нову партію ракет до протитанкових комплексів ТОВ, який базово встановлюється на американську бронемашину піхоти Бредлі, а також на легкі Хамві. З цією технікою успішно працюють українські екіпажі. ПТРК ТОВ армія США взяла на озброєння ще у 1970 році. Він пройшов не одну модернізацію і успішно використовується досі. Дальність стрільби до 4 кілометрів, і на БМП Бредлі оператор запускає ракету дистанційно, тобто не потрібно вилазити із техніки та наводитись. А це перш за все швидкість і безпека.